Чому відділ з 3-5 менеджерів не гарантує вам результат? Давайте розбиратися. По-перше, набрати менеджерів – це ще навіть не пів справи. Коли ви набираєте людей, ви можете допустити купу помилок у тому, щоб відібрати людей, які просто не здатні працювати у продажах, які не вміють спілкуватися, тобто не мають навичок комунікації, навичок продажів. Їх цьому потрібно навчати. Які просто стресують, коли їм потрібно спілкуватися. Це люди, які взагалі не підходять для продажів. Це я кажу тільки про те, що кажуть soft skills. Хоча у менеджерів soft skills часто співпадають із hard skills, тобто зі спеціалізованими скілами, які у них повинні бути. Тож, коли ви набрали менеджерів, можуть бути помилки у наймі непідходящих людей. Окрім того, що ви змогли набрати непідходящих людей, ви ще й можете не навчити їх, не адаптувати їх, не надати їм усе необхідне для того, щоб вони змогли виконувати свою роботу, і не показати, як їм із цим впоратися. Не надати їм ніякої технології, не надати їм ніяких скриптів продажів, не надати їм інструкції, як їм користуватися CRM, телефонією, як їм орієнтуватися у воронці продажів, що і як на кожному кроці робити, як готувати документи, як їх узгоджувати із своїм керівником відділу. У вас буде просто купа бігаючих баранів, які будуть заглядати вам у рота і намагатися дізнатися відповідь саме від вас, а найкраще це взагалі перекласти цю роботу на вас, власника, або на керівника відділу продажів, якщо такий у вас є. Окрім усього цього, у вас ще й може не бути ніяких метрик, які будуть допомагати вам моніторити свій відділ у 3-5 менеджерів, для того, щоб його потім коригувати, тобто виправляти помилки, робити якісь покращення і взагалі сприяти тому, щоб у вас не було втрачено виручки від продажів. Тому те, що ви набрали маленьку купку людей у 3-5 людей, взагалі не гарантує вам того, що ваші продажі попруть. Бо у вас ще залишається купа роботи, яку потрібно виконати. Причому виконати не просто так, а виконати її структурно правильно. Тобто виконати її у певному почерговому порядку, порушуючи який, ви отримаєте просто хаотичні результати по кожному з цих етапів і не отримаєте результатів у продажах. Це означає, що ви повинні планувати вивід 3-5 менеджерів, або 5, або 10, або 100 менеджерів. Кожна ваша дія повинна бути спланованою, повинен бути покроковий план, короткостроковий, також стратегія виводу довгостроково ваших менеджерів, план розвитку не тільки компанії у цілому, а й план розвитку компетенцій кожного окремого менеджера, який ви будете щотижнево відслідковувати, коригувати і також здійснювати усі необхідні дії для того, щоб якщо щось впливає форс-мажорне, то цей шлях змінювався у кращому напрямку.
Те, що я зараз сказав, стосується не тільки менеджерів з продажу. Те, що я сказав, стосується також і керівника відділу продажів. А якщо у вас декілька відділів продажів, то керівників, а також посад, які сприяють тому, щоб керівник краще свою роботу робив. Це якісь асистенти, помічники або старші менеджери, супервайзери, які є керівниками маленьких групок, які підпорядковуються вже керівнику відділу продажів. Якщо вам потрібно відкоригувати систему роботи ваших 3-5 менеджерів або більшої кількості, напишіть мені у особисті слово "менеджери", я надішлю вам порівняння хаотичної роботи, хаотичної підготовки менеджерів із системною плановою підготовкою менеджерів, яка дає системне збільшення прибутку і системне збільшення ваших продажів, яке можна запланувати.